Привіт! Сьогодні на огляд до мене потрапили кросівки від бренду New Balance. Так, знаю, цей бренд в нас дуже рідкий гість, але сьогодні вони влучно залітають у цей огляд, тому що це дві тисячі друга R модель, вони дуже круті, вони мають підошву, яку можна порівняти з Lamborghini чи там з якимось Bugatti. Коротше, дуже крута модель, і зараз я про неї розповім. Трохи історії. Модель дві тисячі два R була випущена у дві тисячі двадцятому році, і зараз дві тисячі двадцять третій, і вони залишаються по цей день актуальними. Випускаються у різних колорвеях, вони оновлюються і також випускаються різні варіації цієї моделі. Ось це, наприклад, без задніка. Виглядає дивно, але ну, воно є. І ще прикольний є Protect Pack. Мені дуже подобається ось ця замша. Ось так порізана, дуже дивно, але виглядає круто. Ця модель базується на дві тисячі других, які були випущені у дві тисячі десятому році. Знаю, з неймінгом у New Balance якось складно, я сам трошки плутався, але так, дві тисячі другий це модель, дві тисячі десятий це рік. А у свою чергу дві тисячі другий це бутерброд з верхом з дві тисячі перших і підошви з бігової моделі New Balance тисяча дев'ятсот шостої. дві тисячі друга модель виготовлялася у Америці. І на той час це була одна з найдорожчих чи навіть найдорожча модель бренду New Balance. Коштували вони тоді двісті п'ятдесят баксів. І це на хвилиночку так, дві тисячі десятий рік. Тоді не всі могли собі дозволити такі кросівки. Точніше, мало хто міг собі їх дозволити. І тут справа не тільки в тому, що кросівки виготовлялися у Америці, але й те, що підошва моделі була дуже технологічною. І, ну, звісно, це вартує грошей. Зараз ми маємо можливість доторкнутися до сучасних дві тисячі других з приставкою R. Вони вже виготовляються у країнах Азії, вони коштують дешевше, а підошва в них з моделі вісімсот шістдесятої ві два. Я невеликий шанувальник бренду New Balance. Я нічого проти нього не маю, звісно, але якось так виявилося, що в моїй колекції є лише одна пара кросівок New Balance і все. Коли я обирав кросівки на огляд, я відштовхувався від того, що ну дуже давно в нас не було New Balance і потрібно якось охопити цей бренд. І ось коробка з цією парою вже в мене, я її відкриваю і сказати, що я був приємно вражений, це нічого не сказати. Ну, якби я просто відкрив такий, ну ок, кросівки, добре.
То цього блоку з враженнями не було, але він є, значить мені є що сказати. У житті вони виглядають набагато краще, ніж на фотографіях. Замша на дотик просто неймовірна якась, вона дуже якісна. Підошва, її лиття, лиття цієї піни, це щось, ну, вона дуже чітко відлита. Ніде я нічого не бачу такого, щоб мені кидалося у око. І що найголовніше, я не бачу клею. Його тут, ну, ніде немає. Ні з боків, ні, ні спереду, ні ззаду. Просто преміум якийсь, дійсно преміум, але цінник, ну, типу, для цієї моделі він нормальний. Можливо, колись будуть і знижки, і тоді вже буде більш доступно. Але із того, що я бачу, це дійсно преміум. дев'яносто п'ять відсотків мого взуття у розмірі сорок два з половиною. Ці я вирішив замовити у сорок другому. Я навіть не дивився на розмірну сітку і не прикидав, який мені більше підійде. Ну, просто вирішив у сорок другому замовити. І о чудо, сорок другий розмір мені ідеально підійшов. Мені було зручно як і по довжині, так і по ширині. Дуже м'яка піна, комфортна, дуже приємно матеріал обгорнув мою стопу. А ось ця задня частина дуже м'якенька і дуже приємна. Ну, я не розумію, чому в мене лише є одна пара кросівок New Balance. Якось я обходив раніше їх стороною, але тепер я знаю, що там є досить круті пари. І, можливо, в майбутньому деякі моделі з'являться у моїй колекції. Щось я так почав розхвалювати цю пару. Ну, а що сказати, вони мені дійсно подобаються. І New Balance мені, на жаль, нічого не заносив, і ці кроси вони мені не заносили, але New Balance, якщо, якщо що, пишіть мені у інсту, я з радістю буду носити ось такі кроси, і з радістю, і з гордістю. А якщо ви бажаєте придбати собі таку пару кросівок, ви це можете зробити у магазині Shift. Там є не тільки кросівки, там є і одяг, і рюкзаки, і сумки, і аксесуари, і дуже багато крутих брендів. Лінк буде де? Правильно, у описі до цього відео. Модель, що в мене, має артикул ем дві тисячі два ер ес те. Дві останні літери ес те – це стіл, ну, тобто сталевий колір, сіренький, коротше кажучи. Вага пари у сорок другому розмірі сімсот грам. Верх кросівок – це комбінація преміальної замші, сітки та трошки шкіри. Сітка спереду та з боків дуже добре продувається, тому цю модель можна використовувати і влітку, теплою весною та теплою осінню. Але на прохолодну пору я б їх не носив.
Для цього є така сама модель, але вже з інших матеріалів, там де ось тут йде більш щільна тканина. Сітка також є ззаду, але це лише дизайнерський елемент. З замші зроблена більша частина кросівок, її тут дійсно дуже багато, і як я казав раніше, вона дуже приємна на дотик, це дуже крута замша. На офіційному сайті є інформація про те, що тут сітка і замша. І все. Але я бачу, що тут є і інші матеріали. Ось, наприклад, ось тут збоку, на язичці, ось це сіреньке, це схоже на штучну шкіру, ну, на синтетичні якісь матеріали. А ось тут спереду, де логотип New Balance, більш схоже на натуральну шкіру. І тут також є рефлектив. Ось тут сіренька вставка у носовій частині, і також ось ця на задніку. Логотип бренду, скоріш за все, з тонкого Т П У, ну тобто з пластику, ось тут, з іншої сторони, і ще є вставка на задніку. Але тут вона ще відіграє роль ущільнювача для стакану. Ну і звісно, тут є логотипчик невеличкий New Balance. Шнурок плаский, добре тримає вузол. Місце для шнурування проходить через замш, тут через ось цю штучну шкіру, певно, а у верхній частині, там де ви собі затягуєте шнурок, тут йде вставка з Т П У ось на два таких отвори з однієї і з іншої сторони. Ну, це, певно, для надійності. А може і ще як просто дизайнерський елемент. Виглядає нормально. Зверху язичок із сітки. Всередині є м'який матеріал для комфорту. На язичці також є вушко, через яке проходить шнурок, ну та і тримає сам цей язичок. Зверху є логотип New Balance Running, ось тут. Всередині кросівок ззаду та з іншої сторони язичка йде м'якенька, дуже приємна замша. Устілка з'ємна. Зараз дістану її. Є напис New Balance Running. Ось вона виглядає таким чином. Вона м'яка і є ціла купа різноманітних отворів. Ну, це я розумію для того, щоб була краща вентиляція. Або для кращого відведення поту. Ну, для чогось з цього. Основна частина підошви – це піна, але яка, я, на жаль, не знаю. Виробник про це не розповідає. Можливо, це Ева, а можливо, це якась модифікація Еви. Або, можливо, це якась вже внутрішня кухня бренду, вони там щось своє розробили і тепер додають у свої кросівки. Але ця піна, вона м'якенька. У п'ятці є чотири такі подушечки. Це гель, що забезпечує амортизацію та швидку віддачу. Всередині цього гелю немає ніякого повітря. Це дозволяє повертатися гелю у свій звичайний стан швидше. Ця технологія дуже актуальна для бігових моделей. І, до речі, у класичних дві тисячі других ці подушечки були не тільки ззаду, але ще й збоку. Далі є вставка із Т П У, це Stability Web, пластина, яка запобігає скручуванню.
що, знову ж, актуальна для бігових моделей кросівок. Ще тут є технологія abzorb та abzorb S B C. Ми її не можемо побачити, бо це все знаходиться всередині цієї піни. Це технологія амортизації. Abzorb поглинає удар завдяки поєднанню амортизації та стійкості до стиснення, а abzorb S B C – це додаткова амортизація у зоні п'ятки для більшої стабільності та комфорту. Аутсол із чіпкої резини. Та, що знаходиться спереду, відрізняється від тієї, що знаходиться ззаду на п'ятці. Це навіть можна зрозуміти, якщо почати на неї тиснути ось так пальцями. Ось тут вона більш м'яка спереду, а ззаду вона більш така, більш потужна та більш щільна. У задній частині резина більш щільна та зносостійка. Ця технологія називається Endurance. І переходимо до висновків. Я, чесно кажучи, дуже здивований. Я не міг навіть уявити, що New Balance мені так сильно сподобаються. Якщо у вас є можливість зайти десь приміряти, наприклад, у магазині Shift цю модель, ви просто це зробіть. Ви зрозумієте, про що я зараз кажу. Вони дуже зручні, вони виглядають на сто із ста, і це дійсно модель, яку я собі хочу у колекцію для того, щоб я їх носив на кожен день. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, цей огляд був цікавий. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. І згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Допомагайте зе ес у, не забувайте донатити. Па-па.